Перша конкурентна перевага, на яку ми хочемо звернути увагу, це потужний викладацький склад. На кафедрах програмна інженерія та інтелектуальні технології управління, а також на кафедрі інформаційні системи та технології працюють лише фахівці IT з інформаційних технологій найвищої кваліфікації. У нас багато доцентів, кандидатів наук та докторів наук, професорів з інформаційних технологій. Наші викладачі є фахівцями-практиками в галузі IT з реальним досвідом. А також наші викладачі є учасниками міжнародних конференцій і семінарів. Вони володіють англійською мовою на рівні B2 або навіть C1, мають відповідні підтверджуючі сертифікати, а також є авторами численних наукових праць та навчальних видань. Як це перевірити? По-перше, варто приділити увагу, звичайно, сайтам кафедр, які ви вибираєте, і на прикладі наших кафедр ми можемо продемонструвати, що наші викладачі мають наукові профілі на спеціальних платформах, наприклад, Google Scholar або інших, Scopus або Science і так далі, де можна ознайомитись з їх останніми науковими здобутками. Ми вже поділились в чатах посиланнями, які підтверджують наші конкурентні переваги, і ви зможете по цих посиланнях перейти і подивитись про наших викладачів, інформацію про них. Варто приділити увагу саме цим посиланням в кожному блоці про кожного викладача, на їх профілі в наукових платформах, а також на наукові напрямки, якими викладачі займаються, та подивитись на те, чи наскільки близько або далеко ці наукові напрямки від тих дисциплін, які викладач читає. Ну і також щодо активності наших науковців не можна не сказати про те, що наші професори та доценти є керівниками аспірантів та науковими консультантами докторантів, і на кафедрах регулярно проходять захисти дисертацій з інформаційних технологій. От за останні 5 років можете подивитись, що <clears throat> захищено 9 кандидатів та PhD, докторів філософії та 2 доктори наук.
Це щодо активності наших викладачів, і ще варто доповнити, що наші викладачі є регулярними спікерами міжнародних наукових конференцій. Деякі фото, скріншоти з участі віртуальної, з участі реальної наших викладачів більше. Можете також перейти, ми всю презентацію викладемо в чатах, PDF-файлі, як буклет такий про нас. І тут ви перейдете за цим от клікабельним посиланням, подивитесь про останню науково-дослідну діяльність кафедр, що навіть попри війну там з весни наші викладачі брали участь в міжнародних наукових конференціях, семінарах і успішно демонстрували свої наукові розробки. Також варто зазначити, наші фахівці мають реальний досвід в IT-галузі. Багато викладачів кафедр ІСТ та ПІІТУ поєднують науково-педагогічну діяльність з практичною роботою в IT-компаніях або регулярно беруть участь у стажуваннях та підвищеннях кваліфікації також від провідних компаній IT-галузі, які постійно співпрацюють з нами, постійно тренують викладачів, щоб завжди викладались лише актуальні знання для сьогодні, для останніх трендів в IT. Ну і деякі також результати успішної активності наших викладачів щодо практичної діяльності – це участь в певних стажуваннях для викладачів, підвищення кваліфікації, проходження курсів від провідних IT-компаній, і все це також ми можемо продемонструвати і підтвердити. Ну і щодо саме викладацької складової, наші викладачі є дійсно спеціалістами міжнародного рівня. Багато викладачів кафедри приймають участь у реалізації міжнародного проєкту «Мастіс». Це проєкт, який включає в себе декілька університетів країн Євросоюзу, спрямований на створення магістерської програми з інформаційних систем і технологій. А, наприклад, щодо останніх здобутків, навесні професорка Ольга Чередніченко була запрошена прочитати лекції в трьох європейських університетів. Це університет Париж-Норд у Франції, Мариборський університет в Словенії та Словацький університет економіки та менеджменту в Братиславі. І, звичайно, це все от також Демонструємо сертифікати, ділимось успіхами наших колег на міжнародному рівні. Як дізнатись більше про викладачів? Кожна кафедра будь-якого університету має сайт, де повинна міститись вичерпна інформація про ті освітні послуги, які кафедра надає, і, зокрема, про викладачів кафедри. Про наших викладачів ви можете знайти інформацію на сайтах наших кафедр, також опублікуємо презентацію, перейдете за посиланнями, тут зайдете про кафедру, колективи і подивитесь на наших викладачів. Я ще покажу наприкінці презентації вживу наш сайт, куди натискати, що дивитись саме про викладачів, наскільки вони активні, наскільки вони є фахівцями в IT.